Тільки-но на Дніпропетровщині прокотилась хвиля афер, коли під виглядом соціальних працівників аферисти входили у довіру до людей похилого віку та виманювали у них гроші, коли з'явилась нова проблема – телефонні шахраї.
Данный гражданин находится в территориальном подразделении содержали там с поличным. Определение
Телефонуючи потенційній жертві, вони представляються міліціонерами, повідомляють про проблеми, які виникли у близької жертві людини, і пропонують зам'яти справу.
и рассказывают, да, о том, что им поступила такая вот информация,
Звичайно, не безкоштовно.
Неизвестный, представляясь сотрудником правоохранительных органов, сообщает потерпевшему о том, что ее близкий родственник, ну, как правило, сын либо муж, значит, попал в неприятную историю. И для того, чтобы решить вопрос, то есть, значит, откупиться так называемым образом, значит, от правоохранительных органов, необходима определенная сумма денег. Значит, называет номер банковской карточки, значит, на которую требует немедленно перевести, значит, денежные средства.
Лише з початку 2013 року в області сталося 27 подібних фактів. У 16 випадках жертви виявились більш холоднокровні і, спокійно з'ясувавши ситуацію, зателефонували у міліцію. Решта, а це здебільшого жінки зрілого віку, будучи емоційними особами, панікуючи, поспішали заплатити. Суми фігурують від 100 гривень до 30 тисяч. І лише потім, оговтавшись, звертались за допомогою до міліціонерів. Останні ж, занепокоєні ситуацією, звертаються до всіх з проханням бути більш уважними і обережними і не потрапляти на гачок шахраїв.
Я хотел бы призвать наших граждан всегда, значит, соблюдать спокойствие и, значит, выяснить, где находятся их близкие родственники, о которых идет речь, значит, в данном сообщении. И в обязательном порядке сообщить в органы внутренних дел о поступившем звонке, для того, чтобы мы смогли своевременно включиться в работу, значит, отследить абонента, который звонил.
У результаті дій правоохоронців вже затримано 3 особи, учасників телефонного шахрайства.
Такой кратно были случаи, когда даже эти действия, значит, полностью укладываются в состав преступления статьи 190 Уголовного кодекса «Мошенничество», значит, которое влечет за собой ответственность до, значит, 3 лет ограничения свободы.
Наразі проти них порушено кримінальну справу, ведеться слідство. Олена Дроздова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, 27 канал.
Все как он считает.